Всім привіт, всіх вітаю вас на своєму каналі. Друге відео за день, ви спитаєте чому? Тому що я поставив собі ціль зробити 28 відео за 2 тижні. В принципі, це день перший. Перше відео це було про три криптопроекти, хто не дивився, на яких можна заробити на початку 2024 році. А це буде просто обзор ринку, моє бачення на ринок, ситуація по біткоїну, ефіру і так далі. Тому, кому цікаво, бажаю вам приємного перегляду. Ну а перед початком цього відеоролика хочу вам нагадати про свій телеграм-канал, в якому я кожен день викладаю різні криптоактивності, також різні теми по заробітку. Також в закріпленому повідомленні можете знайти навігацію, в якій ви можете знайти в каналі різні курси. Допустимо, курс Орєхова, 3 курси Волошина, курс по американському ютубу, подарунок на 400 підписників, там зібрано більше ніж 10 курсів топу українських блогерів, там товарка, крипта, арбітраж, тренінг і так далі. Курс Денчика Повєткіна, інструкція про те, як заробити 500 гривень за 10 хвилин на реєстраціях. Посилання на телеграм-канал я залишаю в описі під цим відео, тому бажаю всім гарного перегляду. І так, отже, давайте, в принципі, розберемо ситуацію по біткоїну, яка вона є зараз. Я давав свій прогноз, тобто я малював ринок, як я бачу його, але щось трошки не вдалося. Значить, я прогнозував те, як ви бачите, мій перший прогноз це на початку, точніше вже, в середині грудня, в принципі, тут все справдилось, тобто я давав, що тут буде прогноз, і тут буде скачок, і рівно я спрогнозував цю лінію до вихід на 44 тисячі. Далі я, знову ж таки, давав свій прогноз на те, що біток піде наверх, тобто до 46, но не вдалося. Тобто, як бачимо, що тут в нас він виріс, дав памп до 43, далі, як я очікував, пішов спад до 42, але я не очікував такої глобальної корекції, що він піде на 40, а то й на 39 900. Тобто я взагалі не очікував, що біткоін проб'є нижче 40к. Отже, що ми тут мали? Тут ми мали одобрення, хештег неодобрення спотового ETF. Де в нас було? А, отут. Значить, тут у нас ETF одобрили, тут у нас новина фейк, і тут у нас знову ж таки пішло офіційно про те, що ETF одобрили, і тут у нас пішов виріст з 44 до 46, майже на 3000 доларів. Далі у нас пішов спад до 42, в принципі, що і очікувалось. Я очікував, знову ж таки, до початку лютого скачка до 47 тисяч, поки що до лютого ще час є, але я не думаю, що він виросте аж настільки. Думаю, в принципі, можливий відкат до гори до 44 тисяч. Через те, що якби вже досить скоро халвінг і пора доходити до цих точок. Тобто всі ми чекали, коли біткоін проб'є 40, він пробив, і тепер зараз будуть всі чекати, коли біткоін проб'є, в принципі, 50 тисяч. І нема тут аж нічого такого тяжкого, якщо ви думаєте, що тут у нас пішов вниз, то це вже все крах бітку. Ні, це звичайна корекція, просто чуть затягнулась вона. В принципі, тут взагалі нема що оглядати, якщо чесно.
З точки зору того, що ринок, який був, такий він є і зараз. Тобто це, можливо, бичий, ну, це бичий цикл, але враховуючи те, яка зараз буде ліквідність на ринку, то біткоін по-любому виросте. Не можу я давати вам ще свій прогноз на лютий, тому що не зовсім орієнтуюсь по ситуації, що буде взагалі по новинах і так далі. По ефіру. Зараз подивимося по ефіру. Ефір у нас на 2400. В принципі, був памп до 2600. Нічого, по ефіру, знову ж таки, нічого тут аж такого нема що оглядати. В принципі, думаю, що ефір як був, так і лишиться. В принципі, до 3000 він скакне по-любому. Тобто 3000 чи варто очікувати? Я думаю, що варто очікувати від ефіра рівно тоді, коли біток проб'є певну суму. Допустимо, коли біток проб'є 40 тисяч, перепрошую, 50 тисяч, може навіть і ще швидше. Допустимо, коли біткоін проб'є 45. В принципі, ситуація по ринку, вона є досить така стабільна. Перед тим відбувався невеличкий перелив на альту. Зараз нас, думаю, що буде зліт. Аж такий не буде. Що нам очікувати на 2024 рік? Я вважаю, що це X2 більше 60 тисяч. Тобто літо – це період тоді, коли крипта буде рости. Моя думка. Знову ж таки, може бути хибна. Але літо – це період тоді, коли крипта буде рости. Це коли тоді буде велика ліквідність, це тоді, коли буде багато топових криптопроектів, які просто будуть нестись. Але найкращий рік в крипті, знову ж таки, це буде 2025. Це вже тоді, коли біткоін проб'є 100к. Чи варто туди сидіти в крипті? Питання. Звичайно, що варто. Коли ідеальний час зайти в крипту? Зараз. Ідеальний час зайти в крипту було, коли це він був по 15к. Тому що тоді деякі люди йшли з крипти, ліквідність падала, нові люди заходили, заходили нові фонди, і вже тепер почала рости активність такими проектами, як L0, zkSync, Berachain, допустимо, Memeland. Умовний зараз Notcoin взяти, ну, знову ж таки, це тупо звучить, але нехай буде. Люди знають про крипту, взагалі знають про таку екосистему, як TON, і це не може нам бути круто. Але дуже багато хом'ячків, якщо чесно, я сам хом'як, кажу зразу. Тому люди, які перечекають цей бичий цикл, вони зароблять. Пізніше, думаю, піде спад, тому що крипта циклічна, піде інший цикл.
Люди з крипти вийдуть, ліквідність паде, але це до цього ж треба дожити, це буде за декілька років. Поки що нам головне профітно закрити 2024 рік в плані дропів, тому що дропи не вічні, в плані вдалих угод. Тобто, якщо ви займаєтесь зараз дропами, то хоча б якось трошки вивчайте трейдинг, вивчайте ринок, дивіться там, не знаю, Double Top, Cryptology, що-небудь, просто якось вивчати ринок, ці індикатори, це все. Вчитись хоча б трейдити, допустимо, тестнет Chromatic протокол це взагалі, ну це гем. Ти вчишся трейдити, відкриваєш угоди, за це ти получаєш, і за це ти в майбутньому ще отримаєш нагороду. Відео є на каналі, до речі, можете глянути. В принципі, все. 2024 рік – це рік, в принципі, перед бичим циклом. Точніше, ну як перед бичим циклом. Всі подумають, що ж, коли він вийде 60к, це буде бичка, це не буде бичка, повірте мене. Це лише буде підготовка до бички. Бичка буде тоді, коли він проб'є 150 тисяч. А проб'є він 150 тисяч у 2025 році. Згадайте мої слова. Може, я помиляюсь, може ні. В принципі, моє бачення ринку я вам розказав. Пишіть в коменти, що ви очікуєте від ринку, приєднуйтесь до телеграм-каналу, так як там регулярно викладаю різні криптоактивності. В принципі, бажаю всім гарного дня. Всі посилання на телеграм та інші важливі відеоролики я залишаю в описі під цим відео. Бажаю гарного дня і до наступного відеоролика.